Всім привіт! Друзі, як ви дивитесь на те, якщо ми приготуємо смачне ягня з томатами в казані? Я вважаю, що дуже класна ідея. Дивіться до кінця, як завжди буде цікаво, смачно. Поїхали! Продукти, які нам сьогодні знадобляться. Основне – м'ясо ягня, два види у мене на кістці. Помідори, протерті помідори, петрушка, кинза, цибуля, гострий перець, часник, зі спецій коріандр, зира, мелений перець, соняшникова олія, цукор та сіль. Основну частину продуктів ми перемістили ближче до казана. Зараз необхідно нарізати цибулю, підготувати її, після чого починаємо смажити м'ясо. Баранина дуже полюбляє цибулю, тому кладемо в цю страву її у великій кількості. Нарізаю її середніми шматочками, четвертинками. Розкажу вам один секрет. Незважаючи на велику кількість цибулі, ніколи від неї не плачу, тому що працюємо на вулиці. Щоб не втрачати зайвий час, основну кількість цибульки нарізали. Зараз запалюю вогнище, нехай казан гріється, а я продовжу нарізати. В холодну пору полюбляю запах диму, тріскіт вогню. Дуже приємно працювати на вулиці. У нас ще є пару хвилин, поки казан гріється, наріжу чесночок. Чесночок домашній, дуже ароматний і соковитий. Нарізаний часник чекає, я починаю смажити м'ясо. Наливаю сто мілілітрів олії в казан. Масло гарно нагрілось, закладаю в нього м'ясо. Ті, хто слідкує за нашим каналом, знають, що смажимо м'ясо невеликими порціями для того, щоб не зменшувати температуру масла. Обсмажили першу порцію м'яса, достаю. Ось такі красиві шматочки у нас вийшли. І так поступово смажимо все м'ясо. Закладаю останню порцію м'яса. Остання порція м'яса обсмажилась.
З м'ясом ми працювали на максимальній температурі. Тепер трішки прикриваю піддувало, роблю середній вогонь і закладаю цибулю. Цибулька прийняла всі аромати з масла, в якому смажилось м'ясо. Запах стоїть просто суперовий. Смажимо її. М'ясо обсмажене, я ділю його в дві миски, розділяю. Зараз нам треба його посолити і додати спеції. Сюди в кожну з мисок додаю суміш зири і коріандра. Баранина дуже полюбляє ці спеції. Підсолюю. До м'яса додали сіль та спеції. Воно чекає свого часу. Смажимо цибулю. Цибулі дуже багато, тому треба збільшити вогонь. Цибуля смажилась п'ять хвилин, додаю до неї протерті томати. Гарно все перемішую. Цибулю з протертими томатами тушкуємо ще п'ять хвилин. У нас проходить активна фаза тушкування. Закладаю залишки спецій. Коріандр та зиру. Підсолюю і додаю цукор. Гарно все перемішую. Пахне вся ця історія дуже смачно. Тепер настав час повернути м'ясо в казан. Вимішую все. Зверху на м'ясо викладаю цілі помідори. В миску, в якій знаходилось м'ясо, наливаю воду мілілітрів двісті. Трішки все перемішаю, щоб водичка забрала всі спеції і соки м'яса, які залишились на дні миски. Заливаю воду в казан.
Закриваю ягня в томатах кришкою, буду тушкувати на маленькому вогні півтори години. Ягня тушкується, а я тим часом повернувся до зелені. Спочатку наріжу петрушечку, а тепер черга кінзи. Зелень дуже свіжа і ароматна. Друзі, забув покласти один із основних інгредієнтів – гострий перець. Поки не пізно, закладаю в казан. О, так. Надіюсь, турбувати страву нашу більше не будемо. Настрій чудовий, аромати дуже смачні і апетитні. Чекаємо далі. Друзі, ягня з томатами тушкується рівно одну годину. Ось така краса у нас тут. Зараз я пробую на сіль. Ще трішки треба підсолити. Додам меленого перцю. Закладаю часничок і зелень. Так, достаю гострий перчик.
Дуже гострий.
Дюжі. Трішки перемішаю. Закриваю кришкою. Будемо тушкувати ще сорок хвилин. Друзі, нарешті півтори години часу минуло. Ой, як це смачно пахне. Так. Тарілку ми вже підготували. Зараз будемо накладати. Ви подивіться, скільки томато-цибулевого соку. Це дуже смачна юшка, дуже смачний супчик в результаті у нас вийшов. Як бонус до м'яса. З м'ясом розібралися, накладаю юшку. На гарнір у нас сьогодні картопля пюре. Ця підлива, підлива суп на сто відсотків підходить до картопельки пюре.
Друзі, дві години часу і феєрія смаків не залишає нас байдужими. Йдемо куштувати з друзями, вони вже нас чекають за столом. Готуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, ставте свої вподобайки, залишайте свої коментарі, вони для нас дуже важливі і цікаві. До зустрічі!